Я хотів, щоб ви згадали і розповіли про те, як в повоєнному Тернополі, ну просто з прив'язки до Тернополя будемо говорити, існувала така проблема, незнана до цього і взагалі незнане таке слово, як наркоманія, залежність від морфію.
Ну, інших наркотиків тоді не було, хоча моя сім'я знала про них.
Опишіть це явище проблеми.
Справа в тому, що батьки мої, батько поступив в Сталіно, в медінститут, це Донецьк нинішній, значить, це у нього десь перед війною він поступив, в 32-му виїхав з села на заробітки і поступив, закінчив там рабфак і потім поступив в медінститут. І коли почалась війна, їх евакуювали. А мама закінчила в Ахтирці, це Полтавська область. Ну, батько виїхав з Черкаської області, а мама Полтавська область. В Ахтирці вона закінчила медучилище і по комсомольській путівці була направлена в Таджикистан. І там мама працювала акушеркою, якраз попала на час того басмачества і так далі, і так далі. І батько попав, зустрівся з нею, бо мама поступила в Душанбе в медінститут, тоді теж Сталінабад називався, от город <laughs> Душанбе. І там вони зустрілися. Ну і в зв'язку з тим, що вони були на тому сході, то вони про такі речі, як опій, вони прекрасно це знали. От, конопля, опій і так далі. Ну, плант, ти знаєш, що таке плант?
Ну, принаймні, я асоціюю собі з планом, ну, те, що з коноплею, ну, куріння і так далі.
Так. Ну, раніше про це ніхто нічого не знав. Оце було, вони знали про це, але про це ніхто нічого не говорив, я вже знав пізніше, набагато пізніше, як дорослішим став, то вони мені розказали, що вони про це знали. А от в розмовах в 50-ті, 60-ті роки, то часто проскакувало морфініст. Не наркоман. Наркоман такого не говорив. Говорили морфініст. Чому? Тому що дуже часто хворі, які лікувалися і треба було зменшити біль, то давали морфій. Морфій був як анестезія. Для того, щоб не було боляче, давали морфій. А потім люди звикали до нього, він давав галюцинації, він давав приємні враження, і багато хто підсідав на голку тоді. Тоді кололися тільки морфієм. Ну, цих синтетичних, ясно, що не було наркотиків усяких. От. Ну і вважалося і так з З неприємністю якось про таких людей говорили, от він або вона морфіністка. Серед людей в Тернополі, ну, морфій дістати було дуже тяжко. Частіше всього доставали хто? Лікарі. От серед лікарів була певна категорія людей, які кололися.
Чи пригадуєте ви такі випадки, ну, знову ж таки, не переходячи на особистості, це вже все дуже приватне. Я маю на увазі випадки, коли це закінчилося летально. Тобто була собі людина, не знаю такого.
Не знаю. Не знаю.
А те, що стосується, наприклад, відповідальності, чи це якось переслідувалося,
Такого не знаю. Переслідувалися в тюрму.
тобто за зберігання і розповсюдження, чи як?
За зберігання ні. Зберігання було якраз настільки серйозним, що морфій тримався в сейфах, от, закривалося, і дуже сувора звітність була і так далі. Так що то розповсюдження.